Літаки росіян вибухають як у повітрі, так і на аеродромах. Пілоти, напевно, не думали, що так буде, коли бомбили Україну, накриваючи цивільних ракетами у Києві чи Дніпрі. Вони без жалю обстрілювали багатоповерхівки великих міст, але тепер карма прийшла за ними самими та їхніми бляшанками. Як падають ворожі літаки і як потужно вибухнув аеродром рашистів із пілотами, дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські військові збили рашистський літак Су двадцять п'ять. Воїни-зенітники окремої механізованої бригади імені генерал Хорунжого Марка Безручка приземлили черговий штурмовик Су двадцять п'ять, який тепер догорає в степах українського Донбасу. Йдеться в повідомленні. Також підірвано великий аеродром росіян. ЗМІ повідомляють про три точних прильоти по летовищу. Колаборанти кажуть про удари «Хаймарс». Там зазначають, після вибухів було чутно, як містом несуться карети швидкої. Як мінімум три точних прильоти. Наразі горить у трьох локаціях. Найбільший осередок задимлення ближче до Каховського шосе. Чути, як містом несуться карети швидкої допомоги. У мелітопольців святкова неділя, написали в ЗМІ. Пізніше там попередили мелітопольців, що рашисти почнуть шукати, так би мовити, винних. Мелітопольці, будьте обережні, у рашистів загострення. Будуть шукати винуватих у прогалинах і роботі їх П П О. Тому бережіть себе, йдеться в повідомленні. Згодом у виданні повідомили про повторні вибухи в місті. Цитую. Спочатку був потужний вибух із боку аеродрому, після чого почалася детонація. Не виключено, що детонує склад боєприпасів ворога, але ж окупанти кажуть, що горить камиш. Хай там як, за інформацією РІА Мелітополь, на цьому аеродромі базується Су двадцять п'ять, Ка п'ятдесят два, Мі вісім, а також дивізіон С триста. Так звана окупаційна влада тим часом бідкається та нервує. Спочатку підозрюваний у державній зраді самопроголошений очільник міста Володимир Рогов заявив про вибухи в тимчасово окупованому Мелітополі. По цьому місту Запорізької області бойовики Зе Ес У нанесли ракетний удар п'ятьма ракетами «Хаймарс», написав Рогов та додав, що всі п'ять ракет начебто збила протиповітряна оборона, а пожежа почалася у місцях падіння уламків. Як бачимо, прилітає по території, зайнятій рашистами досить регулярно. І цього вже ж варто було очікувати окупантам після їх постійних атак України. Рашисти знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів. Ось приблизний маршрут ракет, які рашисти випускали по території нашої держави. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. Отже, про все по порядку. У мережі з'явились повідомлення про те, що у Київській області через рашистську ракетну атаку працюють сили протиповітряної оборони.
Про це у телеграмі повідомила Київська обласна військова адміністрація. Згодом стало відомо про те, що у Києві внаслідок рашистського ракетного удару зафіксовано падіння уламків у шести районах. Є трьохсоті. Про це також повідомляє Київська міська військова адміністрація. Зокрема, внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському та Голосіївському районах. За попередніми даними, у Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі. Як ідеться у дописах у мережі, бригади медиків вирушили на місце події. У Голосіївському районі уламки впали біля житлового будинку. У Дніпровському палають уламки в житловій забудові. У Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок. У Деснянському районі зафіксовано також займання будинку. На місцях пригод працюють усі оперативні служби. Мер міста Віталій Кличко у телеграмі повідомив про трьох поранених. Деталі уточнюються. На даний момент відомо про трьох поранених. Одного із них госпіталізували, двом надали допомогу на місці. Перевіряємо інформацію про одного загиблого, зазначив він. Окрім цього, стало відомо про те, що у Києві зафіксоване влучання в одне із приміщень дитячого медичного закладу «Охматдит». Про це у телеграмі також повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Влучання в одне із приміщень дитячого медичного закладу, зазначив він. У мережі повідомляють, що нині намагаються врятувати осіб, які лишилися у будівлі. На кадрах із місця події бачимо, як усі небайдужі кинулися розбирати завали. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак із цього приводу написав наступне. Дитяча лікарня. Цілеспрямований удар рашистів. Цей обстріл вівся по цивільних об'єктах, били по інфраструктурі. Весь світ має побачити сьогодні наслідки нападу, відповіддю на який може бути тільки сила. Незабаром з'явилася оновлена інформація і стало відомо про трьох загиблих та дев'ятнадцять поранених людей. Також у мережі з'явилися кадри багатоповерхівки, де було падіння уламків у Києві. Зазначається, що посипався верхній поверх. Відтак є можливість подальшого обвалення конструкцій. Також з'явилася інформація про те, що у Києві евакуювали людей зі станції метро Лук'янівська. У мережі з'явилися кадри наслідків влучання біля станції метро Лук'янівська. Знімки публікують місцеві жителі. Вибухи також пролунали у Кривому Розі та Дніпрі. На той час в області тривала повітряна тривога. У повітряних силах Зе Ес У повідомляли про ракету в напрямку на Дніпро. Через удар по Дніпру пошкоджено житловий будинок та С Т О, повідомив міський голова Борис Філатов. У Кривому Розі є декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. На місцях триває ліквідація наслідків. Попередньо десять загиблих, тридцять одна особа вже перебуває в лікарні, з них десять тяжкого стану. Працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи. І поки рашисти відкривають вогонь по цивільній інфраструктурі, Україна продовжує бити по нафтопереробній промисловості Ерефії, дотримуючись звичаїв війни. Так, одна із рашистських нафтобаз палала добу. Як відомо, відбулась успішна атака дронів Ес Бе У на Лукойл Югнефтепродукт. Масштабна пожежа на двох резервуарах із нафтопродуктами почалася після двох вибухів. Також дрони Ес Бе У стоять за серією вибухів на території нафтобази «Роснефть Кубань Нефтепродукт».
на станиці Ленінградська. За даними супутникових знімків, пошкоджено не менше трьох резервуарів із паливом. ес бе у й надалі запроваджуватиме дронові економічні санкції проти об'єктів, які забезпечують пальним рашистські війська в Україні. Правила прості. Працюєте на ве пе ка? Чекайте на вибухову бавовну, наголосило джерело. Окрім цього, безпілотники атакували Воронезьку область Рефії, після чого на складі із вибухонебезпечними об'єктами почалася пожежа. Дронам ес бе у вдалося підірвати великий склад боєприпасів, і про це повідомили поінформовані джерела. Так, дрони ес бе у вразили польовий склад боєприпасів біля населеного пункту Сергіївка Воронезької області. Зазначається, що на площі у дев'ять тисяч квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї. Саме із цього складу окупанти постачають боєприпаси своїм військам в Україні, розповіло джерело. За словами губернатора регіону Гусєва, Пе Пе О начебто збило кілька безпілотників над регіоном. А вже під час падіння їхніх уламків буцімто почалася пожежа на складі у Підгоренському районі. Влада заявила про підготовку автобусів для можливої евакуації населення. Єдине, що хочеться сказати, бережіть себе, українці, адже бачимо, що ворог досить активно почав атакувати нас із повітря. Бережіть себе, своїх рідних і продовжуйте підтримувати українське військо. І дивіться нас. Ми для вас мовимо і розповідаємо останні актуальні події, які відбуваються як на території нашої держави, так і, звісно, за її межами на території Російської Федерації і загалом на міжнародній арені. Вірте в перемогу українського війська, донайте українському війську, адже все буде Україна. Слава Україні і слава Збройним силам України!